Доброго дня, друзі! Фундук Вінниця на зв'язку. Слава Україні! Сьогодні у нас 10 вересня 2023 року. Відео буде на тему фундук, Вебба цінний, Косфорд та інших пару сортів, які маємо в наявності. Вебба у нас не перестає дивувати своєю врожайністю, так як вона загружається дуже добре. Повністю дерево загружене горіхом. Зараз я перейду трохи до самого верху. От вже маємо десь метра тут 4, десь 3,5, до самого верху загружено горіхами. Потрошки вже почали збирати урожай. Всі гілки от, все в горіхові. Все от в горіхові. Горіх, горіх. От. Загружене. І це не одне дерево, це всі дерева. Зараз підійдемо до другого дерева. Друге дерево от. Повністю. Це через недільку будемо повністю до самого верху. Гілочку нагну от. Все загружено горіхом. Все в горіхові. І так все дерево. І всі дерева. Все, горіх, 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 горіх. І горіх. От. Все. Ще не збираємо, ще тільки десь через недільку будемо збирати. Маємо ще от Косфорд. Теж загружений. Повністю вже починає Косфорд випадати. Загружений горіхом. Весь Косфорд до самого верху. Погано видно. От наразі маємо саджанці тут. Двохрічечка. Двохрічка коло мамки. Ось наступне дерево. Так само все в горіхові. Горіх, горіх, горіх. От. От гілочка. Один на одному. Один на одному горіх.
Саме наступне дерево, все в горіхові. Один горіх. Наразі маємо сорти Вебба цінний, Косфорд, теж хороший дуже запилювач. Він загружається дуже гарно, дуже сила росту гарна в нього. Саджанців по кругу. Одні саджанці. Косфорд тут. Зараз перейдемо до школки, там буде лучше видно. От Вебба знову загрузка капітальна. Все, до самого верху. Тут варшавські у нас трьохрічки вже на ці. Тут школка саджанців. На саджанцях це двохрічка. Горіхи ми вже пообривали звідси. Ну, зарані, тому що вони не потрібні. Це все саджанці йдуть. Саджанці, саджанці. Саджанці, саджанці. Це всі саджанці. Наразі маємо, повторюся, каталонський, барселонський, варшавський червонолисний, гігант Гале, Вебба цінний і Косфорд. Кому цікаві саджанці, дзвоніть. Горішки також є в наявності. Горішки також є в наявності. Небагато, але є. Все буде Україна, будьте здорові, добра і миру всім.